Кохання з першого погляду і одруження за двадцять днів. Для когось божевілля, для цієї пари це реальність.
Знаєте, як шістнадцятирічний хлопчик перший раз закох... перше кохання, і таке ж саме відчуття було, що вперше закохався, таке, як, знаєш, перемістився в інший вимір. Все, взяв за руль і мене водиться, і я в облаках літаю, і все.
Аліна з Вінниці працює психологом та фотографом, а Діма з Миколаєва. Він військовий лікар. Зустрілись голубки на сайті знайомств. Більше один про одного дізнавались уже в соціальних мережах.
В Фейсбуці мені подобалось, що вона, зрозумів, що тільки розвивається, мені подобалось слідкувати за її ходом розвитку як психолога. Тому я коментував там дещо це, якби, і надавав деякі теми, що для подальшої її, щоб вона публікувала.
Контент-менеджер мій.
Да.
Спілкувалась пара три місяці. Вперше їм вдалося побачитись п'ятого листопада. Той день для них став незабутнім, адже у серця влучили стріли Купідона.
Мені сподобалося, як Діма на мене дивиться. <laughs> Це... І, і якась така безпосередність, ми гуляли, якось так невимушено. Я була собою, він був собою. Ну, це дуже цінно, коли от є така можливість.
Вже за тиждень Аліна поїхала до Діми у Миколаїв. Там чоловік зробив їй пропозицію руки та серця. І вже двадцять п'ятого листопада пара одружилась у серці України, у Києві.
Одружились, як ми хотіли, вже без родичів, без всього.
Ми двоє були. Я завжди мріяла, щоб весілля це вдвох з чоловіком. І так і вийшло.
Наразі пара проживає на Миколаївщині. Аліна розповідає про перші місяці спільного подружнього життя.
Все добре, стосунки розвиваються, пристосовуємось до <laughs> одне до одного. Так, все чудово. До речі, я як тільки в'їхала вперше в Миколаїв, побачила на бігборді: Миколаїв – це місто на, на хвилі, а Вінниця – місто над Бугом. <laughs> Тому є в нас щось таке спільне.
Українці показують, що навіть під час найтемніших часів можна знайти світло. І цим світлом стане друга половинка, з якою за руку пройдеш усі труднощі.